Усі афіші, створені для обласної бібліотеки, справа рук нашої героїні. Найчастіше її можна побачити з фотоапаратом або за ноутбуком. Експериментує з творчістю, а також зовнішністю. Знайомтесь, бібліотекарка Юлія Соломонюк. Ми розпочинаємо серію сюжетів у межах адвокаційної кампанії «Кожна людина цінна» і розповідаємо історії успішного працевлаштування людей з інвалідністю.
У мене третя група інвалідності по зору. Я навчалася, тепер це Інститут культури і мистецтв. Ось, і в нас вже на третьому курсі була практика. Я потрапила, ну, на практику в цю бібліотеку. Я просто дуже зацікавилась саме заходами. Так сталося, що я сподобалася, що мене дуже втішило.
Закарпатська обласна універсальна наукова бібліотека імені Федора Потушняка стала першим місцем роботи, до того ж за фахом для Юлії. Адже до того вона не наважувалась на підробітки саме через інвалідність.
Така робота, як офіціант або ще хтось мені не дуже підходить, тому що на ліве око я взагалі не бачу, і я просто можу елементарно в когось врізатися або зашпотатися, або просто не побачити щось. І тому я так на такі роботи не ходила, в мене не було досвіду. Я просто переживала, що я буду, ну, без, безполезна. Ну, не знаю, типу, мене просто не візьмуть з того, що я, по-перше, дуже флегматична людина, і е, по темпераменту я досить повільна. От. І я, в принципі, повільно все роблю. І за те, через те, що в мене поганий зір, я ще повільніше це роблю, і це не всім підходить.
Я одразу на неї накинула око, тому що Юля дуже творча і дуже креативна особистість. І е, так як бібліотеки зараз трансформуються в сучасні простори е, культурних послуг, то саме таких е, фахівців і таких працівників нам потрібно.
Обласна бібліотека – не лише локація, де працює Юлія. Книгозбірня ще й учасниця адвокаційної програми «Кожна людина цінна».
Мета цієї адвокаційної кампанії – показати, що дуже багато працедавців стикаються із стереотипами і упередженим ставленням стосовно робочої продуктивності людей з інвалідністю. Моя колега безпосередньо, куратором якої я в якийсь період стала, вона також людина з інвалідністю, але тим не менше вона якісно виконує свою роботу. Можливо, спочатку їй потрібно було більше часу І більше підтримки для того, щоб влитися в робочий процес, але просто питання воно навіть не виникає, що це людина з інвалідністю і може якось не, неправильно чи неякісно виконувати свою роботу. Тому ми дуже пишаємося, ми тішимося, що е, така членкиня є у нашій команді.
У бібліотеці Юлія працює з дві тисячі двадцятого року.
В мої обов'язки входить е, це розробка та оформлення афіш. Також я розробила логотип, коли я тільки сама вчила трошки ілюстратор. Також я розробила банер для нашої бібліотеки, оформила заставки для нашої бібліотеки в Інстаграмі та Ютубі. Тікток я веду, візуал в Інстаграмі. Також розробляю віртуальні виставки, фотографую заходи, допомагаю в проведенні заходів. Мій графік, як, в принципі, в нас і заданий графік з дев'ятої до сімнадцятої, і буває, що з дванадцятої, то це вже друга зміна.
У роботі не без ложки дьогтю, що присипана певними технічними труднощами.
Я працюю з свого ноутбука, так як я можу собі там поналаштовувати все, що мені треба. Тобто я собі курсор збільшила, шрифт збільшила, у мене екран нормальний, більш-менш. Плюс і через те, що я погано бачу, я перехиляюся дуже, бо я не бачу все ж таки на деяких програмах, як Photoshop, не знаю, може я не бачила, не знаю, як це можна налаштувати, але Photoshop, ілюстратори із всіх адопів, бо я і монтую відео також. Там шрифт на самих цих іконках з інструментами не, не, не збільшиш, я все ж таки перехиляюся. Почались проблеми зі спиною. І мені довелося підняти собі ноутбук на рівень е, очей, обличчя, собі поміняла стілець. А так, якщо брати колег і оточення, ну просто я, чесно, не очікувала, що буде така хороша, приємна реакція на мене. І більшість <laughs> до цього з розумінням ставиться.
Юлія постійно долучається до різних тренінгів. Ось, до прикладу, пройшла навчання за національною програмою «Молодіжний працівник». А запит на молодіжних працівників тепер в Україні зростає.
Зараз молоді люди, які ем, пройшли дану програму, вони мають можливість бути працевлаштованим е, в міській раді, в обласній раді та відповідно до своїх повноважень і компетенцій працювати з молоддю на місцях, отримати заробітну плату. А крім того, що цього року було офіційно введено нову пілотну програму, магістерська програма по роботі з молоддю. Це чудова нагода для молодих людей, які би хотіли на більш професійному рівні працювати в молодіжній сфері і займати в подальшому наступні сходинки в кар'єрній ем, драбині.
Юлія цією драбиною рухається вже, адже надихнула колег до старту адвокаційної кампанії щодо створення безбар'єрного простору в книгозбірні. Наразі тривають перемовини, і невдовзі бібліотека має стати доступнішою для людей з інвалідністю і з числа відвідувачів, і працівників, аби кожен доповнював список позицій, за що любить цю місцину, де живуть книжки.
Найбільше, найбільше, що мені в моїй роботі подобається, це те, що ти можеш самонавчатися, і тобі ніхто нічого за це не скаже, тому що ну, це адекватно, як на мене. І те, що можна творче проявлятися у будь-яких аспектах.